Taras Zahorodniy, відомий політолог. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ну, по-перше за все, важливий момент. Трамп тиснув на Україну і фактично дав можливість Путіну атакувати на Курщині. Тепер Путін тягне час, і експерти-американісти вважають, що Путін хоче добитися повністю виходу Збройних сил України з Курщини, аби мати ще більше фактично на руках оцих козирів, і це йому пообіцяв Дональд Трамп. От як ви оцінюєте цю гру між Трампом та Путіним?
Я не думаю, що там хтось щось пообіцяв і що там якісь конкретні угоди. Те, що і Курщина дратувала, це зрозуміло, вони всі півроку намагалися вибити наші війська звідси. Ну, наскільки було припинення допомоги нам? Аж на 3 дні, і потім США були змушені повертатися до цього, тому що почалися питання в Європі, навіщо їм американська зброя, <laughs> якщо вона не буде стріляти по росіянам. Ну, відімкнули вони на пару днів розвідку. Ну, так це що, виключило можливість бити по території Росії? Ні, продовжилися удари по території Росії і так далі. Тому я б так не пов'язував це питання, тому що безперервні атаки на Курщину завжди були з самого початку. Це раз. По-друге, ну, Путін все рівно висуває вимоги, які неможливо виконати. Тим більше він сказав, що Україна повинна не отримувати зброю під час перемир'я, не повинна проводити мобілізацію, не повинна проходити навчання, в тому числі в західних країнах. Ну, цього, скоріш за все, точно не буде. От, ну і так далі, і так далі. Тому те, що говориться, це поки що так, вилами по воді писано. Тому що очевидно, що Росія буде торгувати і вимагати більше, буде вимагати виведення військ з Запорізької, Донецької, Херсонської області, так ще рік тому сказав, і багато чого іншого. Тому я поки не бачу ніяких прогресів і розмов про те, що щось там може виникнути між Путіним і Трампом. Тим більше, ну, теоретично, про що ви домовилися? Це Європа, Україна. Ви не можете викинути це з перемовного процесу. Не так в дійсності багато важелів тиску у Сполучених Штатів виявили в цій ситуації.
Пане Тарасе, два запитання. По-перше, для чого тягне Путін? Чому він одразу не погодився на пропозицію Трампа? І по-друге, чому Трамп не тисне на Путіна, щоб Путін погодився?
Чому не тисне? Ну, он скасована ліцензія Байдена, які дозволяли росіянам спокійно обходити санкції навколо нафти. Вони їх просто не продовжили. І тепер у них ще гірше стає з торгівлею нафтою.
Далі удари по території Росії, по нафтовій інфраструктурі, СБУшники як продовжили, продовжують. У них на 13% вже впав експорт через те, що б'ють по Туапсе, б'ють по Ослугу і так далі. Звичайно, що Путін хотів би виторгувати щось за рахунок цього перемир'я, там зняття санкцій, наприклад. А яких санкцій? По нафті. Ну так а навіщо нафта, особливо це не турбує Трампа, тому що, ну, у нього є власні виробники нафти, у них конфлікт інтересів запрограмований. Що він ще хоче? Щоб Україна обезброювалася і демілітаризовувалася? Ні, цього не буде. Це стає все очевидніше, очевидніше і так далі. Те, що було запропоновано, це військова поразка Путіна. Обов'язкова поразка, те, що обговорювалося в Джидді. Без будь-яких умов зупинка війни. Ну, не війни, а перемир'я. Ну, це поразка для Путіна, і вони це чудово розуміють.
Пане Тарасе, так запитання, що зараз буде далі? Враховуючи те, що Путін не погоджується, а Трамп недостатньо тисне, аби Путін погодився. Ваш прогноз аналітичний.
Ну, зараз вам ніхто нічого точно сказати не може. Це залежить від активності України в першу чергу. Я думаю, що Україна, наприклад, дивіться, тут от з цими фокусами, з відімкненнями зброї від, ну, F-16 в Україні, я думаю, що виникло там інше питання. Сипляться контракти збройних корпорацій Америки. Навіщо купувати американську зброю Європі, якщо вона не буде стріляти? Думаю, що Україна повинна активність проявляти, виходити на корпорації і сказати, що репутацію американської зброї може врятувати тільки ваша допомога Україні. Показуйте, як от F-35 будуть літати в небі України, як вони будуть бити по території Росії, в тому числі, щоб рятувати ваші контракти. Як ви будете це робити? Це ваші особисті проблеми, бо ваші контракти втрачаються. Так? Розмовляйте з Білим домом. Якщо не виходить напряму з Трампом, то треба зі спонсорами Трампа розмовляти і так далі. Тому подивимось, наше завдання зробити все, щоб цей авіаносець розвернувся в правильному напрямку і бив по Росії. От наше головне, тому що так просто, звичайно, що воно не буде відбуватися. Путін буде затягувати, Путін буде, якщо погоджуватись на перемир'я, він знає 150 способів, як його порушити, і багато чого іншого. Тому тут залежить виключно від активності України і Європейського Союзу, який дозволить активніше захищати інтереси України і добиватися, не як там зараз говориться, віддачі на віддачі території, а виходити на того, що росіяни повинні забирати манатки, взагалі уходити з території України. Чи можливо це? Можливо це. Тому що, дивіться, Трамп намагається вирішити два завдання, які неможливо вирішити одночасно.
Вони вже зараз запускають штучну економічну кризу для перезапуску економіки Сполучених Штатів Америки. Там через мита, через тарифи, які вони запроваджують. Ось а штучна економічна криза означає однозначно падіння ціну на нафту. А падіння ціна на нафту – це, ну, кінець російської економіці. Фактично вони не зможуть витримати і ведення війни, і таку низьку ціну на нафту. От що тут головне. Чи хоче Трамп врятувати Росію? Ну, це політика Сполучених Штатів Америки останні 150 років. Так і Байден робив, коли не давав нам зброю в достатній кількості і давав можливості фінансувати свої витрати. Але тут знову таки від нас залежить в першу чергу, від нашої активності, активності дипломатії, від того, як Європейський Союз нарешті гроші виділить на закупівлю американської зброї для України. Трамп буде щасливий і багато чого іншого. От що зараз головне. А так, звичайно, що в різних конфігураціях Росії все рівно важко буде виходити з війни без втрати обличчя і те, що вони не зможуть зберегти себе від цієї кризи, яка настає. Тому що якщо вони зараз припиняють війну, вони опиняються одразу ж з падінням економіки, бо вона все тримається на військових замовленнях. А компенсувати це за рахунок збільшення торгівлі нафти, ну, у них не вийде так, як вони хочуть, і так далі. Тому тут різні в дійсності сценарії можуть бути, але головне – це Україна, це нарощування нашого ВПК, який робить нас суб'єктними. Навіть американці не можуть нам сказати, куди бити, як бити, в якій кількості, довбати по їхній території, запитувати уряд, де чому не відкрили експорт для наших підприємств ВПК. Я он бачу новини, американці цікавляться нашими технологіями. А як вони будуть отримувати віддачу від нас, якщо вони інвестують гроші в наш ВПК, якщо заборонений експорт? Експорт відкривайте, давайте можливість заливати туди західні гроші, в тому числі європейські, і довбати, довбати по території Росії. І тоді Росія нічого не зможе зробити, як і Трамп, до речі. Коли він говорить, що у нього у України немає карт, є у України карти, він просто це приховує.
Пане Тарасе, дякуємо вам за такий розлогий оптимістичний сценарій, аналітику. Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Спасибі вам велике.